Всім привіт! Значить, придбали ми цього року сою сорту «Ментор» першої репродукції. Так вона виглядає. Маємо на неї всі документи. Прибула вона запечатана, з пломбою, запломбований мішок. Купили протруйники, інокулянти. Тут у нас клей, це неживі бактерії. І помаленьку йдемо до роботи. Так, передпосівна обробка насіння сої фунгіцидами, а також інокулянтами. Все подано в одній суміші. Клей разом з інокулянтом і фунгіцидом. Ось такий вийшов результат. Так виглядає після протруйки. Так, протруйку зробили. Ось. Обробіток сої ми робимо безпосередньо перед висіванням. Протруїли. Зараз будемо грузити. Але одним із важливих процесів тут в обробітку сої інокулянтами є важливим те, щоб не попадали сонячні промені на насіння сої, оскільки інокулянти бояться сонячних променів прямих і можуть загинути. Тому треба робити так за закритими дверима або чимось, щоб не попадало сонце, заступлено. Оскільки шкода буде, бо це досить недешеве задоволення інокулянти, після яких мають формуватися на корінцях бульбашки і будуть брати азот з повітря. І рослина буде краще рости, бо буде мати краще забезпечення азотом з повітря. У кого є бажання придбати даний сорт сої, будь ласка, звертайтесь, можемо і вам заодно протруїти і обробити інокулянтами. Сьогодні досить якраз спекотно, 25 градусів, перший день такий сонячний в цьому році і теплий, але все одно треба їхати сіяти. Тут ми мали невеличкий нюанс, розлетівся каток, підварили його і поїдемо далі.
Ми погрузилися, накрили зверху тканиною, як я вже і казав, то не від дощу, а від сонячних променів для життєдіяльності інокулянтів, бактерій. І їдемо в поле. Так, зробили ми чергову заправку сої з добавлянням добрив. Це у нас є на даний момент ми маємо сульфат амонію як добриво. Ось є у нас видно соя протруєна і сульфат амонію розкиданий. Наближається вечір. І далі. Далі ми будемо робити наступне. Велика тут груда, і її треба розбити і максимально вирівняти поле. Пустимо ми тут трактор Т-150 з вирівнювачем. Напевно, що зараз, тому що завтра обіцяють синоптики на увесь день дощ такий легкий і робота не піде. І треба робити це ще, певно, вночі. Бо така груда вона не годиться і поле воно не годиться, оскільки тут жатку треба кидати на землю. Чим нижче жатка, тим більше сипеться сої в бункер при збиранні урожаю. Тому наступний процес буде зараз вирівнювач і після нього внесемо ґрунтові гербіциди. Боку межує посіяний ярий ячмінь. Якраз він зараз гарно кущиться.
Ось так ми на МТЗюку сіємо нашу сою. Поле добре сухе, пилюка тягнеться, пересушене. Сьогодні, нагадую, було більше 25 градусів. Культиватор глибоко в землю не лізе, він буквально там 5-8 см до 10, там рідко там десь залізає. Загортати насіння він не буде глибоко. З тим проблем немає. А поле після нього, як бачимо, рівненьке. Вносимо ґрунтові гербіциди на сою.